Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інтернетами ширяться чутки, що в розробці знаходиться четверта частина Borderlands, яка ще й має релізнутись до кінця цього року.
Брехня.
А ще подейкують, що незабаром Sony проведуть новий State of Play. Можливо, саме там і покажуть нову типу слімку п'ятого PlayStation, бо інтернетами вже розгулялись витоки ймовірного вигляду оновленої консолі.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. двенадцать часов ночи, коли сіно крав.
T H Q анонсували другу частину легендарної стратегії Titan Quest. В першій частині була офіційна українська локалізація, а от у продовженні її не зазначено.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
В описі є посилання на відповідне обговорення в Стімі. Давайте накинемо активності, при цьому тотально ігноруючи представників країни-окупанта, а ще краще закидувати їх тупі коменти скаргами.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Також T H Q Nordic показали нового кінематографічного трейлера ремейку першої Готики. І так, до цієї гри теж є обговорення в Стімі щодо додавання української локалізації. Посилання, ну ви знаєте де. Ще був анонс розробки останнього Роніна із черепашок ніндзів. Анонс такий собі, можна сказати, майже текстовий. Чисто задля того, аби ви не забували, що така гра існує і вона десь там в розробці.
Я повинна верещати від захвату.
Повинні.
Звісно, і приблизної дати виходу не назвали, в принципі, як і у всіх попередніх проєктах. Ще приблизно такий ні про що був і трейлер Alone in the Dark. Точніше, навіть два, але від цього не стає краще.
Це казна що, скажіть?
Обговорення з проханням додати українську також є в описі. Ото загалом у T H Q аж тридцять сім проєктів одразу в розробці, причому двадцять із них ще й навіть не було анонсовано.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Розробники Lords of the Fallen повідомили, що їх гра йтиме на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series X у двох режимах: два ка та тридцять кадрів або Full H D та шістдесят. Про Series S було стратегічно замовчано, але скоріше за всього там теж буде десять вісімдесят пі, але питання, в якому фреймрейті.
Я не хочу брехати.
І не хочу казати правду.
Асасинів у Міражі перенесли.
Це недобре.
Проте перенесли навпаки, тобто на ближчу дату, і тепер гра вийде п'ятого жовтня.
Оце вже інша розмова.
А це аж на тиждень раніше запланованої до того дати. Багато камео не буває. І це сказали не розробники ем ка, а творці Fall Guys.
Це дуже смішно.
Коли додавали черепашок ніндзів до своєї гри. Останнім часом черепахи лізуть просто звідусіль.
I brought back some takeout, so like, let's get down and pig out.
It's Shredder!
Другий Overwatch став найгіршою грою Стіму за відгуками користувачів.
Ти знаєш, коли мені було дуже погано, я завжди казав собі: нічого, могло бути ще гірше. І дійсно, ставало ще гірше.
Лише дев'ять відсотків гравців написали бодай щось позитивне про цей проєкт.
Він тупий, а мені байдуже.
Колишній провідний сценарист Far Cry став керманичем взагалі всієї франшизи Далекого плачу. Перед тим, як приєднатись до Ubisoft, пан Дрю Голмс встиг попрацювати над сценаріями до старих Saints Row, а також попрацював над BioShock Infinite та його доповненнями.
Раз, два, три, сценаристом будеш ти.
From Software опублікувала системні вимоги Armored Core шість, і вони виявились неочікувано невисокими. джі ті екс шістнадцять п'ятдесят від Nvidia або ж старенької ар екс чотириста вісімдесят від ей ем ді в принципі буде достатньо.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Ну а щоб гра розкрила всі свої графічні навороти, треба, увага! джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайтів або ж ар екс п'ятсот дев'яносто, відповідно вже на вісім гектарів відеопам'яті. Це дуже неочікувані вимоги, приблизно настільки, що в них навіть була вказана відеокарта від Intel. Якщо вірити японцям, то Arc ей сімсот п'ятдесят цілком стягує їх гру.
Я тобі вірю.
Інтернетами ширяться чутки, що Міядзака-сан, крім доповнення до Elden Ring, вже готує нову гру в своїй типовій стилістиці та неймовірній атмосфері палання.
У мене вчора хата згоріла.
Ви засмучені?
Ні?
Ну а поки From Software дороблять свій пліткарний проєкт, то ви вже зможете заграти в The Lords of the Fallen.
Що релізниться вже тринадцятого жовтня. Ну і звісно, нагадаю, що гра матиме офіційні українські субтитри прямо на старті. А ще нещодавно I G N показали перші тринадцять хвилин гри. Якщо не боїтеся спойлерів, можете ознайомитися за посиланням, що, звісно ж, буде в описі.
Базовано.
Пам'ятаєте, видавець випадково злив дату релізу Stalker два. Так от, вони заявили, що то випадково і насправді то мала бути така заглушка, така сама, як і всюди, з тридцять першого грудня. Але вони випадково вказали перше.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Сумувати поки не варто, бо незабаром відбудеться Gamescom і є надія, що там же офіційно оголосять дату релізу.
Ні.
Трилогія Бетменів разом з усіма доповненнями для Nintendo Switch релізниться вже тринадцятого жовтня.
Блискуче, містере Вейн. Вас чекати на сніданок, сер.
Чекати, Альфреде.
У Великій Британії та Канаді розпочалось тестування нового сервісу хмарного геймінгу від Netflix. В беті поки доступні лише дві забавки. Якщо тести будуть успішними, думаю, туди спокійно перекочує вся бібліотека забавок Netflix.
Я із задоволенням подивлюсь на це.
Ларіани додадуть до третьої брами Бальдура можливість змінювати зачіски та й загалом всю зовнішність свого персонажа прямо посеред сюжету.
А ви не проти? Класно.
Побачивши, як зручно пересуватися в Baldur's Gate три на геймпаді та як погано файтитись в покрокових боях, модороби вирішили додати можливість керувати персонажем прямо з клавіатури, так само як і з геймпаду. При цьому залишили той самий інтерфейс та можливість використовувати мишку.
Ви геній, сер.
Дякую.
Глек Кейлі запевнив, що майбутній Gamescom зосередиться на тих забавках, що вже були анонсовані. Звісно, це аж ніяк не означає, що на шоу не буде анонсів абсолютно нових проєктів.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Шостий сезон Battlefield дві тисячі сорок два стартує вже двадцятого серпня. Разом із ним в грі відбудеться івент під назвою Redux. А я був подумав, що вони настільки оновили гру, що та отримає нове видання. На кшталт того, як то було з двома частинами метро, які в результаті отримали Redux версії.
Так, хрін вам.
Незери вирішили нагадати трейлером, що нова бета ем ка один для тих, хто попередньо замовив на пі ес п'ять та Xbox Series, буде доступна вже вісімнадцятого серпня. Адептам пе ка геймінгу, щоб пограти, доведеться чекати офіційного релізу, що запланований на дев'ятнадцяте вересня.
А я що робить?
Глек Кейлі продовжує спойлерити, що покажуть на Gamescom.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Цього разу він спойлернув, що під час його трансляції покажуть нового трейлера Mortal Kombat один. Дозволяю писати здогадки у коменти, яких же персонажів нам покажуть цього разу.
Напишіть нам.
Інтернетами ширяться плітки, що A M D покаже дві нові відеокарти під час Gamescom. Мова йде про R X сім тисяч сімсот та R X сім тисяч вісімсот, характеристики яких нещодавно отак от випадково злили виробники з фірми PowerColor.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Закритий бета-тест Skull and Bones стартує двадцять п'ятого серпня та триватиме до двадцять восьмого. Зареєструватись можна на офіційному сайті гри.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Погрались і досить. Deathloop, два Watch Dogs та ще кілька проєктів покинуть підписку P S Plus дев'ятнадцятого вересня. Низький уклін компанії Sony, що досі продовжує абсолютно безкоштовно мені підписку.
Дякую. Я зворушена.
Як і всім українцям. На жаль, абсолютно рандомно, тому, можливо, саме ви і не отримуєте продовження, а от такий нахабний я так.
Ех, нам би так. Вам так не буде.
тридцять першого серпня Черепашки Ніндзі, Помста Шредера разом з останнім доповненням вийдуть на Nintendo Switch. Якщо ви власник консолі Xbox, то напевно вже можете завантажити Starfield. А якщо ви плануєте грати на П К, доведеться зачекати до тридцятого серпня, а реліз заплановано на шосте вересня.
Аби працювало.
Ларіани випустили новий фікс третьої брами Бальдура, що виправляє приблизно тисячу хиб. А що гра величезна і багів там відповідно чимало.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Здоров, на зв'язку ідея, і перейдімо до останніх новин по Baldur's Gate. Ні, не грі Baldur's Gate три, а по гейту з перекладом Baldur's Gate.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Разом із фанатами перекладацька спілка «Шлях би траф» створили фандом Вікі за грою. Крім того, що це чудовий спосіб узгодити всю суперечливу термінологію, це ще й круто розвине українськомовне фанатське ком'юніті цієї гри. Розробники пообіцяли регулярно публікувати різну цікаву статистику за грою, яка і без того б'є всі можливі рекорди. За цим дуже цікаво стежити, адже хочеться дізнатися, який усе-таки відсоток гравців обрав у грі українську мову.
Вчіть мову країни, в якій живете. Якщо нема різниці, то давайте українською.
А якщо ви фанат Baldur's Gate, було б просто суперово, якби ви перейшли за посиланням в описі та допомагали з наповненням української вікі за цією франшизою. Новину, до речі, озвучувала Ідея Олександрівна. Посилання на її ресурси я залишу там, де й завжди. Remedy перенесли Alan Wake два.
Жахливо!
На двадцять сьоме жовтня, аргументувавши це все діло засиллям інших ігор, що релізяться приблизно в цю ж дату. Таким чином, вони прагнуть трошечки уникнути конкуренції.
Я в шоці в цьому році!
двадцять дев'ятого липня наступного року Мікрософти прикриють крамницю триста шістдесятого боксу.
Все!
Особисто я дивуюся, що вона досі працювала. Всі забавки, ну, що мають зворотну сумісність, зостануться доступними для нових боксів.
Дякую!
Там вже можна попередньо інсталювати Starfield, тому стало відомо, скільки він займає місця. На П К гра загарбає сто сорок гігабайтів, а от на консолях трохи менше – сто двадцять шість.
Та яка різниця, все одно переробляти будеш.
Все так. І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Activision запрезентували перший ігроладний трейлер Call of Duty Modern Warfare три. Хоча який він ігроладний, радше сюжетний. Але мені головне наявність місії No Russians. І вона буде в грі. Реліз заплановано на десяте листопада цього року.
Русня горить.
На Nintendo Switch релізнувся Vampire Survivors, разом із тим отримавши локальний кооператив на чотирьох гравців. Онлайн-кооператив обіцяють завести трошки згодом.
Я обіцяю не просити тебе затримувати випуск розширення.
Розробники другого Ghostrunner привезуть на Gamescom повноцінну грабельну демку. Думаю, варто чекати в той день і запису ігроладу в інтернетах.
Я не знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.